Мені дуже хочеться, щоб всі ті, які приходять, щоб вони приходили. Чи дорога для тебе та церква, в якій ти є? А це церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа. Адже ж ми приймаємо участь в тій тайній вечері, яку називають, яка взагалі-то названа і там, в книзі, в книзі Божій, в Євангелії. Тайна вечеря. Ти присутній на тайній вечері, тільки собі уяви разом з Господом, з Ісусом. Апостоли були присутні. Нам Господь говорить прості слова, щоб ми були достойні бути з Ним за одним столом, щоб часом не став ти Юдою, поцілувавши Ісуса, пішов і продав Його, поцілував. А як цілуєш ти Ісуса? Ото намальоване. А як ти приймаєш тіло і кров Господню? Тому що сповідав своїх два гріхи, ти далі тримаєшся за гріх? Ні, я не проти сповіді. Хоча порада така, сповідайте гріхи один одному. Адже ж ми бачимо, як московський патріархат, православний патріархат, і, до речі, ті, хто тут на Україні, вони теж православні. Вони здавали людей, коли ті сповідалися. Здавали на смерть, на катування. Їм приписували хто зна що, щоб посадити і вбити, щоб вивести їх в Сибір, де вони закопувалися голими руками в землю. Над ними знущалися, давали отой хліб, який і в горло не ліз, але люди їли, щоб якось хоч вижити. Їм набудували концтаборів. Сьогодні я чую, що там, на, за... <laughs> на Сході, вони знову хочуть будувати концтабори. І, можливо, навіть пічі для спалення. Вони чекають, щоб прийти сюди під іменем Ісуса Христа. Я, Господи, сидячи за цим столом, знаю, що Ти присутній тут, тут Ти обіцяв. Адже ж Господь говорить не просто «я прийду вечеряти». Він не каже обідати чи снідати. Він каже «я прийду вечеряти». Ось вечеря Господня, тіло й кров Його. Якщо Він обіцяв, що Він прийде з нами вечеряти, і ми будемо Його народом, то не буде по-інакшому. Тому що я вірю в те, що сказано. І я живу тим, що сказано. Він тут. І я взиваю за цим столом, Бог мій. Ти Бог помсти, Отець мій Небесний. Прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Кожен з нас взиває до тебе. Разом з небесами, разом з тими мільйонами, та там мільйони, я не кажу тисяч, там мільйони людей, які взивають до Бога помсти. І Він, він обіцяв, я помщуся. Ми очікуємо цього. І ми проповідуємо Євангеліє, щоб люди покаялись, прийняли тебе, щоб вони сіли за твій стіл всі разом в Божій любові, в Христовій любові, які готові віддати своє життя, так як Христос, бо це найвищий прояв любові.
Це найбільше, що може бути в нашому житті. І ми бачимо тих наших воїнів. Я сьогодні весь час говорю за Збройні сили. Ні, я завжди зараз за них говорю, тому що саме вони стали месниками Божими. Нас націлюють, що вони тільки ворог, який хоче забрати нашу землю. Вони націлюють нас, що це ворог, який хоче нас тільки вбити, насилувати. А я вам хочу сказати більше. Це ворог, який хоче знищити віру в Ісуса Христа. Це ворог, який потоптав кров Ісуса Христа. Це ворог, який відвернувся від Ісуса, а під Його іменем, взявши Його ім'я, пішов красти, бити і погубити. Це страшні люди. Це навіть не люди і навіть не звірі. Це формація, військова формація дьявола. Оце і є пекельні війська, яким все одно куди стріляти. В дітей, їм все рівно кого насилувати, старців чи дітей, чи жінок, чи чоловіків. Їм все одно. Бог виявив православ'я нам, що воно породило. І я знаю, що шістдесят процентів православних в Україні, і вони будуть наче злитись, бо вони не з ними. Це ви так думаєте. Но вони з вами, під вашим протекторатом, з одної каси живете. І я повинен це сказати, бо хто вам скаже? Папа Римський, він не скаже, тому що він сам хрюкає, перекручує Євангеліє, як тільки може, вже содомський гріх запхав в церкву. Ви кажете, ви не вірите, та ви там знаходитеся. А ви, протестанти, все знаєте і мовчите, чаї з ними ганяєте. І ви сідаєте за стіл з Господом, ви думаєте, там є Бог? Не той Бог, там князь світу. Посповідалися два гріхи, три, п'ять, хай буде десять, навіть свого життя, коли вам залізуть під спідницю священники, язиком залізуть своїм, розмовами. А як ти спиш, як ти то, а як ти стоїш, а як ти то? Такі жінки виходять, кажуть, я чуть не блюю. І вони тіло і кров Господню приймають. Разом з вами. Скільки можна ще терпіти таке? Наруга, наруга над Богом, над кров'ю Христовою. Я знаю, комусь, можливо, зараз страшно. Та, вони ненавидять нас. Але в нас є захист. І Бог опікується нами. Адже ж і Христа хотіли каменувати скільки раз, но не вийшло. І навіть побивали апостолів, і теж не вийшло. Але вони зв'язані з владою. І от владі вони можуть нас віддати, щоб влада нас роздирала. Ну там теж не вийде. Сьогодні є якісь закони демократичних країн. На кого ці закони написані, як не на нас? Вони поза законом. Вони імператори.
Вони мають безмежну владу, вони мають силу робити, що хочуть, а потім силу, яка закриє будь-кому рота, їхні суди і все решту. І вони всі бояться один одного. Страх огортає їх, страх смерті, бо вони готові вбивати, і вони це роблять. І крадучи гроші в армії сьогодні, а там мільярди доларів, вони вкрали життя дітей дуже багатьох. І не тільки у Збройних силах України, але й простих людей. Ви подивіться, що робиться. Як вони зрівнюють міста з землею просто. Це воїни? Ні, це не воїни. Це вбивці, душогубці і їхній батько дьявол. І по плодам ми їх пізнаємо. Але коли кажеш отим віруючим, які твої плоди, вони кажуть, Бог знає. І я знаю. Тому що і мені відкрито. Немає в тебе плодів. Одне базікання. Ми робимо спомин про тебе, Господь. Тільки про тебе, тому що все це, це зло ти переміг. І це нас радує. І ти сказав, що ми більше, ніж переможці. І це мене теж радує. І навіть коли плачу і без сили, і це мене теж радує. Тому що саме в цьому і сила наша. І не встидайтесь плакати з тими, хто плаче. Не встидайтеся. Це добре. Це ваше серце. Це серце Христа, який плакав за Лазарем. Та, в нього все вдавалось, тому що він Господь. Але він обіцяв, що і в нас все буде вдаватись, тільки робіть це. Не встидайтеся. Не встидайтеся. Не вийшло раз, робіть наступний раз. Не вийшло наступний, робіть ще раз. Він взяв хліб і благословив його. І ми благословляємо і дякуємо Тобі, Отче, за Сина Твого Ісуса Христа. Ми згадуємо про Його смерть, про те, що Він звершив за кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Ісусе Христе. Мені гордо сидіти за Твоїм столом, там, де Ти. Ти навчаєш нас, а часто обрізаєш, а часто даєш такі сміливі проступки, що навіть ніколи не думав, що зможу. І так, я вірю, що кожен із вас подумає. Я дякую Тобі, Ісус. Ти надзвичайний Господь, немає іншого такого, як Ти. Є багато релігій, поза двісті, є багато богів, но такого, як Ти, немає, який би прийшов з небес і прийняв ці страшні страждання, муки, і навіть смерть, одягнувшись в наше тіло, адже ж всі болі ти переносив як проста людина, щоб показати плід любові. Він взяв хліб і приломив його. Чуєте?
Це є тіло моє, яке за вас ламається, говорить Ісус. Коли роблю це, думаю, Господи, а дехто вже спробував хліб з небес там, на небесах. Сьогодні вже там. Цих багато наших хлопців зі Збройних сил України. Вони сьогодні кличуть до Бога. І знаєте, що вони чекають? Вони чекають, коли їхні рідні будуть приймати Ісуса. От коли ти приймаєш Ісуса Христа, коли ти каєшся, небеса радіють. Значить, якимось чином вони знають, що їхній близький хтось приймає Ісуса належним чином і народжується згори, і вони зустрінуться там, на небесах, адже ж вони теж за це переживають. Церква Божа одна, як на небі, так і на землі. І немає три церкви, і немає деномінації, і немає тої перекрученої Євангелії, яку хочуть втулити. Немає. Це все від сатани. Є один Бог, одна віра і одне хрещення. І віра від слухання Слова Христового, Слова про Ісуса Христа, а не тому, що тобі сказали, ти віруючий, ми тебе покропили. А ні, похрестили. Ти приймаєш собі тіло і кров Господню не на життя, коли так робиш. Тікайте звідти. Чим швидше тікайте. Іншого нема способу вам спастися. Якщо ви будете залишатися там, можливо, і пройдуть ваші діла, як через вогонь, як говориться. А якщо ні, і не пройдуть. А якщо ти наче й нікого не вбив, наче й не посварився з сусідами, наче й з невісткою добре жив, а в кінці кінців пекло. Бо не повірив. Спасаємося тільки вірою, благодаттю через віру. Тобто це, що було звершено Ісусом Христом, це і є наше спасіння. І благословивши і воздавши хвалу Отцю Небесному, Він дав учням. Та даремно поклонятися мені, навчаючи людських заповідей. Євангелія від Марка, сьомий розділ, сьомий вірш. За все, що звершив Ісус Христос, за наше спасіння, за прощення, за відкуплення, за все те, що Він дарує нам через благодать, була пролита свята кров Господа нашого Ісуса Христа. Його кров має силу, пам'ятаємо завжди, бо спасаємося ми нею, саме нею. Тому ніколи не відвертайтеся від звершеного Ісусом Христом і не приймайте якихось інших вчень, бо загинете. Він взяв чашу і воздав хвалу знову ж Отцю Небесному. Він завжди це робив і вчив нас робити це. Робіть це, хваліть Господа Небес. В ім'я моє хваліть. Ти достойний, Ісусе Христе, щоб ми так робили. Слава нашому Отцю Небесному. І тобі слава, бо Він прославив тебе. І дякую тобі, Духу Святий, що ти навчаєш нас. І будуєш церкву, церкву. Далі будуєш церкву Божу. Далі будуєш. Алілуя. І дав учням. Це є кров нового заповіту. Вона за нас проливалася. Коли ти знаєш про це і віриш в це, Така свобода приходить, така радість наповнює серце. Робіть це разом з нами. А щоб робити з нами, підпишіться на наш, на наші християнські зустрічі на YouTube-каналі чи в Фейсбуці. Поставте собі додаток в своєму телефоні, щоб ви змогли справді дослідити, хто ми, звідки ми і що ми говоримо. І ви побачите, що ми не говоримо, тому що хочемо щось комусь доказувати, а говоримо, тому що Бог доручив нам говорити. Наповнивши нас істиною і сміливістю, і Дух Святий поливає нас, щоб ми зростали далі, і щоб багато зерна, відбірного зерна Божого Слова було засіяно поміж вами. А ті, хто не хоче слухати, не слухайте. Не треба. Ну, коли прийде час, і щось вас заболить дуже, і ви не будете знати, що робити, заходьте на християнські зустрічі. І я вірю, що Бог слави дасть і вам відповідь, тому що Христос і за вас вмирав.